Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні, як завжди, коло своїх свиней. Сьогодні ми нічого не робили так на господарстві, їздили до млина. Тому що пшениця зараз, ціна пшениці у нас три вісімдесят. Фураж. А якщо вже по класності, то там трошки дорожче, там чотири і чотири п'ятдесят. Але класності зараз немає ні в кого. Я робив аналізи своєї пшениці, озимої. Класності немає, все фуражно. Яра то другий клас. І це я сьогодні їздив до млина, молов на муку і муку продаю. Якщо взяти, порахувати по вартості, то виходить зі всіма розтратами. Коротше, я порахував вже все. І чистими виходить сім кілограм кілограм пшениці. Якщо перевести, змолоти на муку і продати його мукою. Трошки виходить вигодніше. Тому я поїхав сьогодні, змолов сім центнерів. сім центнерів в мене вийшло шість мішків, десь по сорок п'ять, так приблизно кілограм вищого сорту і чотири з половиною мішка, так само десь по сорок п'ять сорок шість, ну, плюс-мінус першого сорту. І шість мішків висівок. Ну, висівки там десь тридцять п'ять кілограм мішкові, до сорока також. Мішки в мене великі, тому їх багато заходить. Тому що іншого виходу немає. Хотів я здати пшениці прицеп, а в нас її не беруть. Хоч і ціна три вісімдесят, але ніхто її не бере. На Х П П. І в нас тут ще є прийомщики. Соняшник, соя, кукурудза, да, ріпак. Пшеницю кажуть, ні, поки що не беремо, поки що не беремо. Тому такі зараз виходимо з положення так.
Мелю на муку і продаю. І сьогодні це я поїхав в чотири часа ранку і в два часа дня я приїхав. Тому що півтора години їхати їздив я трактором, півтора години їхати в одну сторону і півтора години в другу сторону. Ну і дві години там мололи. Ось така ситуація. А вже завтра, завтра вже буду робити корм нашим пацятам, тому що вже закінчується. А сьогодні також до обіду погода була хороша, а зараз після обіду вже моросить дощик. Вже мої свині ці більші не можуть вже підірвати. Корито вже ним не кидають і не вигортають. Ось тут же немає. Тут роштуці немає. Там ще трошки з тої сторони. А ну тікай. Тікай, тікай, тікай. Тікай десь. Гайда. А там ще з тої сторони трошки з з корита трошки вигорнули, але вже немає. Це вже там тут півжменьки. А так корм в кориті є, і вони його не можуть. Вони попробували, підняти не можуть і вигорнути також. Ну, зараз, звичайно, трошки казяться. Бігають по клітці, бо не знають, то в них була така забавка носити корито по клітці. А зараз вони не знають, чим себе зайняти. Ну, якщо завтра буде вільна хвилинка, то треба їм причепити ланцюг, щоб вони мали чим гратися. А то вганяють, по аж лопіт стає по клітці. Ну, зараз ще йду до своїх. Це вже я в них почистив. Їсти кинув, вже буряки з'їли, води залив. Зараз ще йду до білопоясих, подивлюся, що вони там. Я ще точно не знаю, що, скільки це цим свиням. Коли я їх брав, казали, що їм було два місяці. Ну і вже від серпня місяця, майже три місяці вони в мене. Я не знаю, що це, коли це ця льошка має, <clears throat> коли її осіміняти.
Десь в кінці цієї неділі або в понеділок я вже їх поважу. І так само малих поважу, тому що вже дві, два тижні, як вони в мене, потрібно дати уколи від глистів. І вже тоді я зважу, подивлюся, що, що вони, скільки. У мене є все записано, скільки вони важили, скільки їх купив, і скільки потім, коли я вже від глистів давав. Буду бачити, наскільки вони в мене вже підросли. Ну, ось ця льошка зараз ось ця. Вона сама менша. Щось є. Щось є не то. Ну, йду до своїх білопоясих. Білопоясі мої лежали, але я зайшов, вони вже попідривались. Що? Пацяки малі. Так, дивлюся, цих хлопців, що ми робили маніпуляції. Все нормально, все вже ніби позаживало. Їх також переважу, подивлюся, що вони. Раніше вони їли трошки гірше. Зараз вже виїдають майже все. Ну, тут вже лишилось таке вже сама пилюка, скажімо. І то там дві жменьки. Я набрав їм зараз дам. Значить, щось вони трошки, мабуть, ростуть, якщо їдять. Що? Пацюки? Вони зараз... Я... О, вони вже настроїлися. Я виходжу, і вони бігом до корита. Бігом цьомкати. Гайда, дід, сюди. Гайда, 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 гайда. Гайда, дід. Гайда. Гайда. Гайда, гайда, гайда. Гайда, дід, дід, дід. Дід, вас ніхто не буде зачіпати, дід. О, вони вже трошки сміливіші стали. Гайда, гайда, гайда. Гайда, біжи, в кориті є, біжи їж. Цей один кабанчик, цей що. О, о. Самий менший, він ж якийсь дуже менший, але це не показник. У мене з тих більших також був кабанчик, самий менший. Зараз він, мабуть, самий більший. А Льошка стала сама менша. О, злякалися, потікали.
На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.